У Житомирській області з 29 по 31 травня очікуються короткочасні дощі. Температура вночі коливатиметься від 10 до 15 градусів, вдень від 20 до 25 з позначкою плюс.
Наразі відбуватиметься зміна погодних умов. Ми очікуємо проходження фронту з півдня. Уже сьогодні вночі почнеться зливовий дощик, невеликий. Дещо знизиться температурний фон. Денні температури 20-25 градусів, нічні температури 10-15 градусів.
На початку червня синоптики обіцяють літню погоду з температурою повітря до 28 градусів за Цельсієм.
Початок червня нас очікує підвищення температурного фону 23-28 градусів. Так, вночі температура зберігатиметься в межах 12-17. Але грозові дощі, літні зливові дощі, вони залишаться, пройдуть по всій території області різної інтенсивності. Вдень очікуємо грози, місцями шквалисте посилення вітру до 15-20 метрів на секунду під час гроз.
Температура води у річці Тетерів перед купальним сезоном становить 20 градусів за Цельсієм.
Температура води в річці Тетерів уже 20 градусів тепла.
Тобто з 1 червня, коли відкриється купальний сезон, можна буде розпочинати купатися?
Звичайно, якщо санітарні норми дозволять купатись.
Валентина Петрук, Дмитро Артемчук, інформаційний портал «Перший Житомирський».